Нова пропозиція від команди Трампа передбачає фактичне перетворення України на сировинну колонію. Раніше угода була набагато м'якшою, але звалилася після провальної зустрічі в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським. Гадаю, ви ще не забули, що відбулося тоді. Зеленський піддався емоціям і поїхав ні з чим. Він приїхав підписувати цей документ. Він сам колись запропонував цю послугу С Ш А. Ця ідея щодо корисних копалин, вона була одним із пунктів цього його славнозвісного чи горезвісного плану перемоги, з котрим він їздив до С Ш А. Горезвісний він тому, що хто його тепер пам'ятає? Це все надування мильних бульбашок. А от історія в овальному кабінеті — це конкретна історія, котра тягне за собою наслідки. І те, що після цього зріс його рейтинг в Україні, свідчить про неадекватність нашого люду. Не дозволимо нікому ображати нашого президента. Вас уже всі на світі похерили, включно із нашим президентом, а ви ще гоноруєтеся. На підставі чого?